Ви можете собі уявити? Безкоштовно, безкоштовно. Просто всім привіт! І остання частина, як я приїхала в Австралію, е, та пара знайомих з Брізбену. На наступний день, після того, як дали свої контакти, вони, вони мені скинули а, ще один контакт своєї знайомої, яка тут живе сама, жіночка з двома котами. А, і вони вже з нею поговорили за мене, щоб я приїхала і в неї залишилась на деякий час. Ви можете собі уявити? Безкоштовно, безкоштовно. Просто до незнайомої людини. Ми тільки познайомились з цією парою. Ми, ми пройшли цілий день разом. Ми дуже багато розмовляли, звичайно. А, і вони дуже співчували нашій ситуації в Україні. І оце все. І от таким чином вони мені допомогли, і я просто прилетіла до незнайомої людини в Брізбен, і я прожила з нею три місяці. Уявіть собі, три місяці. А, і так, так, я тут залишилась вже на півтора року. Далі буде.